Як проходила підготовка до пологів?
Ми стали на облік до лікаря, мали перший огляд у лікаря, все пройшло чудово. Але на наступний огляд ми не попали, тому що <laughs> наша дитина вирішила народитися на місяць швидше. І на наступний день, коли ми мали йти на огляд, на У З Д, але вже лікар прийшла до нас у пологовий будинок. <laughs> Зустріли нас зразу в аеропорту, все було добре, на найвищому рівні. Ми добралися до нашого житла, яке нам теж допомогли знайти. На першому візиті лікар була дуже приємна, вони оглянули мене, все було добре. В загальному теж на операції, тому що в мене був кесаревий розтин. Все пройшло дуже, дуже супер. Лікарі дуже чудові, анестезіологи, їх було дуже багато. Всі тебе охороняють, всі тебе за тобою переживають. Ну, все було супер. Після операції теж анестезіолог приходив до палати, перевіряв, як я. Всі цілу ніч ходили до мене. Ну, все було супер. Виписка в мене відбулася на другий день. Лікар перевірив дитинку теж, все було добре, перевірили аналізи. Ми були готові до виписки і також нас зустріли, забрали, відвезли додому, зустріли з подарунками, <laughs> чому ми дуже раді і дуже вдячні за те, що так тепло і все приємно відбувалося. Документи ми отримали дуже швидко, тому що ми виписалися в суботу. На наступний тиждень у нас вже було готове свідоцтво про народження. Після цього компанія почала працювати над нашими документами. Паспорт канадський ми отримали подачі через тиждень. І ну, це дуже швидко, я думаю, тому що самі би ми не справилися з такою швидкістю. Треба знати, куди йти, з ким говорити. А так як це в чужій країні, то це тяжко самому дуже зробити. В роботі сподобалося все від початку до кінця, цей супровід, ця підтримка, яка була. Компанія теж нам надала все необхідне для дитинки, тому що нам не прийшлося вести з собою і потім з цим всім вертатися назад, так як в нас було заплановано теж виїзд ну, додому. Візочок, всі, всі необхідні пеленатор, коляска, ліжечко. Все нам надали, і ми зразу на другий день, як нас виписали, ми зразу могли гуляти з нашою дитинкою, і це було прекрасно.
Дуже дякуємо вам.
О.